Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda CX-5 12 року, 173 тисячі пробігу, 13 800 ціна, 2,2 дизель, повний привід, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Є мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Kia Sportage, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 252 тисячі пробігу, 13 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, комбінований салон, шкіра тканина, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє.
Чи як? Мусить, та мусить до чогось чіпати.
Парктроніки є, більше інформації по телефону.
Давай я зараз.
Renault Duster, 16 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, 10 900 ціна, контакти до власника присутні. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan. <clears throat> Так, 15 рік, двохкубовий бензин, автоматична коробка, 12 800 ціна, 102 тисячі пробігу. Контакти до власника присутні. Шкіряний салон. Бачимо. Кондиціонер присутній, мультикермо. Форкоп є, більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. 7 рік, 300 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 10 900 ціна, автомобіль обслужений, контакти присутні. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка.
Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi ASX з Європи, 14 рік, 194 тисячі пробігу, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, замінено ГРМ, контакти, бачимо, є. Так, заглянемо по салону. Трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Infiniti. Так, FX 311 рік, 108 тисяч пробігу, 19 750 ціна, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка. Автомобіль з Європи, є два ключики і рідний пробіг підтверджують. Так, по салону шкіряний салон з регулюванням бачимо, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, темна стеля, люк, форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mazda CX-5, 15 рік модельний, 16, 78 тисяч пробігу, 16 300 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повністю обслужена. Тут контакти до власника. Так, дивимось по салону. Люк присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Renault Kadjar. Kadjar у нас 16-го року, 159 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка, оригінальний пробіг, є ще зимові шини, 14 700 ціна і контакти до власника присутні. Добрий день, так легенько заглянемо. Так, салон на тканині. Бачимо по комплектації. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage, 19 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, Full LED, 17 950 ціна, 78 тисяч пробігу, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено ваша, відкрийте, будь ласка, покажу людям.
Сервісна книжка, два ключі, вся історія.
Сервісна книжка і вся історія присутні, два ключі. Так, салон у нас на тканині. Так, дисплей. Бачимо кондиціонер, мультикермо присутні, чистий охайний салон.
Покажу по колу. Більше інформації уточнюйте. Офіційний Hyundai Tucson. 2008 рік, 110 тисяч оригінального пробігу, є вся сервісна історія. 9700 ціна за автомобіль, двохкубовий газ, бензин, без підфарбувань, повністю обслужений. Контакти присутні. Так, 4 склопідйомники. Бачимо чистий охайний салон, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. На гарних дисках. Форкоп присутній. Audi Q5, 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, 18400 ціна, контакти присутні. Так, світлий шкіряний салон, повна комплектація, панорамний дах. Більше інформації по телефону. Volkswagen Tiguan, 15 рік, 150 тисяч пробігу, 13 950 ціна, двокубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. 12 рік, 263 тисячі пробігу, 11 тисяч ціна, 2,5 бензин, повний привід, механічна коробка, контакти присутні. Тут ще є сервісна документація. Так, дивимось по салону. Салон на тканині. Nissan Qashqai. 10 рік, модельний 11, 176 тисяч пробігу, 10 650 ціна, 1,5 дизель. Контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, бачимо. Зараз з іншого боку заглянемо. Так, сонце не дозволяє. Трошки, трошки заглянули. Більше інформації уточнюйте.
SsangYong Rexton, 11 рік, 210 тисяч пробігу, 10 500 ціна, 2,7 дизель. Так, власник Юрій. Дивимось по салону. Салон на світлій шкірі. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 11 рік, 218 тисяч пробігу, 10 750 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка. Контакти ось тут присутні. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах. Audi Q5, 16 рік, 133 тисячі пробігу, 19 900 ціна за автомобіль, двохкубовий бензиновий двигун, комплектація Premium Plus, контакти до власника присутні. Так, салон на коричневій шкірі з регулюванням сидінь, мультикермо, клімат-контроль автомат, панорамний дах бачимо, додаткові релінги на даху, парктроніки присутні. Audi Q5, 15 рік, 139 тисяч пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, автоматична коробка, 19 900 ціна. Контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон з регулюванням, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо бачимо, панорамний дах, чистий охайний салон, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008, 15 рік, 230 тисяч пробігу, 12 200 ціна, пройдене ТО, повний привід, 2-літровий дизельний двигун з гібридним обладнанням, гібрид. Так, дивимось по комплектації, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC60, 12 рік, 154 пробігу, 18 999 ціна за автомобіль, 2,4 дизель, максимальна комплектація. Так, шкіряний салон, такий з вставками світлими, з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат.
Електроскладання дзеркал. Чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону.